Христос народився, українці! Сьогодні у нас 14 січня. Василія, відповідно всіх Василів, Васильовичів, Василівних, з Днем Ангела, всього-всього найкращого. І саме в сьогоднішній день перша риболовля в новому 2017 році. Вибирав я між зимньою рибалкою, рибалкою з леду і зимовим фідером. Вирішив все ж сьогодні почати з зимового фідера.
В принципі, снасті розкладені, все готово, тому можемо розпочинати. По місцю ловлі, друзі, знаходжусь я на заплаві Бурштинського водосховища, на одній з заплав. Це окраїна міста, де знаходиться на даний час неробочий земснаряд. Чому вибрав цю місцину? Тут знаходиться одна, напевно, навіть не одна, а найближча яма. Десь метрів 15-17, глибина вже порядка 4-5 метрів. Не потрібні, відповідно, далекі закиди. Ну і саме в таких місцях можна зараз пробувати знайти рибку. Товариство, про зимовий фідер і ловлю мирної риби в зимовий період за допомогою фідера вже сказано, пересказано, знято, перезнято. Маса інформації. Детально, я думаю, потреби немає зупинятися, але кілька слів все ж вартує сказати. На що в першу чергу потрібно звертати увагу під час ловлі риби зимою за допомогою фідера? В першу чергу це потрібно, звичайно ж таки, старатися максимально мінімалізувати оснастки, монтажі і т.д. і т.п. Тобто в межах розумного тоненькі поводочки, мініатюрні гачечки, мініатюрна наживочка, все дуже делікатно. Я використовуватиму поводочки, почнемо з 40 см, товщина жилки 0,09. В принципі, я думаю, буде нормально. Зараз покажу, в принципі, гачки, які я буду використовувати. 42-грамові кормушки, бажано от такого плану з стабілізаторами, щоб вони швидше підіймались до поверхні води, тому що дно доволі таки тут нерівномірне. Такі ями, земснаряд їх понаривав, і щоб не обривати кормушки, потрібно, щоб кормушка максимально швидко піднімалась наверх. Також важливе значення, звичайно ж таки, відіграє погода. Цього року зима ні в року. Після 20 градусних морозів у другий день більш-менш відлиги. Зараз на даний момент температура 0 градусів, не холодно, тобто комфортно сидіти, головне тепло одітись, щоб не змерзнути, все ж сидяча рибалка, все ж здоров'я важливіше за будь-яку рибку. Прикормка, друзі. По прикормці теж зупинюсь буквально на хвилинку. Зима. Відповідно, прикормка повинна бути з серії зиму. Бажано, звичайно ж таки, з зимових серій. Чому? Тому що, як правило, зимові прикормочки, вони дрібнофракційні, вони більш такі порошисті, якщо так правильно підібрав слово.
Рибка ними не наїсться, метаболізм рибки і так близький до нуля, але все ж вона жива, відповідно мінімальні затрати енергії в неї все одно йдуть, а якщо в неї йдуть мінімальні затрати енергії, то мінімальний апетит в неї все ж повинен бути. Ну, з точки зору логіки. <clears throat> Важливо, звичайно ж таки, також підібрати колір прикормки. Якщо літні прикормки, вони фактично всі кольори веселки, чорний, зелений, жовтий, червоний, синій, які хочеш, то зимою вони, як правило, більш такі одноманітні, більш такі сіруваті. Чому? Тому що рослинності немає, здебільшого голе дно. Так і в цьому випадку. Тут дно я знаю прекрасно, це, так би мовити, дикий пляж, так він називається в Бурштині. Не знаю, хто так придумав, дикий, не дикий, але пляж. Тут купаються люди, тут купаюсь я. Ниряю на дно, я завжди під водою дивлюся і прекрасно знаю, яке тут дно. Тут зараз, в принципі, пісочок, тут біля мене, але вже нижче був теж пісочок, але трохи замолило, тому дно такого більш коричневатого кольору. Саме під таке дно я і розробив прикормочку. Зараз я стараюсь так, та й зимою, і воно більш практичніше, переконався прикормочкою займатися вдома. Вчора на протязі дня, фактично півдня я її зволожував, дозволожував. 4 етапи це в мене зайняло, не спіша, долив водички, розмішав, займався своїми справами, через годинку ще раз дозволожив, і так до вечора в мене прикормочка набула от такого коричневатого кольору. Тут флагман мотиль і флагман конопля. Знову ж таки, до ароматики треба теж підходити з розумом. Зараз актуальні, звичайно ж таки, спеції. Тут особливих таких ароматів в ній не було, вони більш такі інертні, але, як завжди, зимою я використовую коріандр і корицю з супермаркетів, буквально по кілька грам, легенький ароматик, і вдавив сюди буквально 5-6 зубчиків чесноку. Воно все гарно настояло, фактично за півдоби перейшло ароматом. Відчувається такий легесенький чесничок і десь так на віддалі коріандр і кориця. В принципі, по ідеї, якраз те, чим зараз можна спокусити рибу, можна її змусити хоча б легенько взяти гачечок в рот, і ми її, звичайно ж таки, підсікнемо. По оснастках в мене тут інлайн, на одному інлайн, на іншому асиметрична петля. Зима, тому, в принципі, спорт виходить на другий, третій план без проблем, і бажано використовувати два фідера, обловлювати дві дистанції, ближню, дальню, зліва, справа, мілче, глибше. Рибу потрібно зимою завжди шукати.
Відлига, тепло, після морозів рибка трошки теоретично мала б розрухатись. Один мінус, що сьогодні дуже низенький тиск, 726, 28 мм стовпчика. На завтра вже підйом буквально на 10 мм. Ну, але зимою все ж розраховувати на якийсь мегакльов на відкритій водоймі не доводиться. Є у нас канал, але, думаю, більше за знає я канал. Це не моє, не люблю. Тут спокійно, тут тихенько, тут можна відпочити, тут можна насолодитись самим процесом. Ну, а піймана риба це таке, це вже п'ятий, десятий план. Ну що ж, зараз ми простукаємо дно, знайдемо оптимальні точки, якісь аномалії попробуємо знайти. Виберу одну все ж з ямочки, іншу попробую зловити, попробую зачепити за бровочку. І, тобто, все, що найцікавіше, якщо воно щось буде, воно обов'язково буде попереду, друзі. Тому залишайтесь, новий відеосезон почався. Друзі, якщо літом стартовий закорм, він передбачає в собі хоча б 7-10 кормушок якісно забитих, і потім ще й тим більше можна і добру годину далі, так би мовити, загодовувати, щоб посадити рибу на точку. Зараз зимою велика кількість корму, навпаки, рибку може відлякати. Тому для стартового закорму достатньо трьох кормушок, щоб позначити точку. Окрім того, не забуваємо давати, так мовити, живу складову пробками. Мені більш подобається пробками, дехто безпосередньо прикормку, але пробками можна собі краще все ж таки регулювати кількість корму. Ми рибку не перегодуємо, але все ж все потрібно в міру. Ось так виглядатиме наша наживочка. Це один опариш і два мотилика. На іншому попробуємо суто два мотилика. Гачечки Хаябуса. Зараз, в принципі, продемонструю їх. Ну що ж, перший закид, поїхали. Друзі, поки немає в нас покльовок. Ну, зимова рибалка тут така річ, Або зловиш, або не зловиш, частіше не зловиш стосовно риби. А от стосовно гарного настрою, то однозначно. Таку погоду, таку прекрасну зимову погоду посидіти на природі, подихати свіжим повітрям, відпочити, провести час за улюбленою справою, воно вартує, воно дорожче будь-яких уловів, будь-яких рибин. Поки в нас затища, думаю, ви побачили мою саморобну обновочку в стилі хендмейд. Це крісло для фідера. Як завжди, стараюсь економити на всьому і що можна зробити самому, роблю. В тому числі це от таке крісло обійшлось мені десь біля 100 гривень, те, щоб його зробити. Це балончик фарби, щоб помалювати в один колір, ну і кілька болтів, кілька гайок. Все інше було, в принципі, жодних проблем, день роботи і зручне, прекрасне, надійне крісло. Думаю, по надійності Кором Делюкс і крісла того плану ховаються в рази. Тут можна навіть гармату ставити, думаю, витримає. Єдине, звичайно, це мінус, що воно трохи таке нетранспортабельне. Ну, якщо десь його нести в руках незручно, але оскільки є машина, ніяких дискомфортів воно мені не приносить. Все добре, все надійно, все розбирається фактично і багато особо місця не займає. Починається якийсь вітер незначний. Мінус в тому, що я не взяв захист для мікрофону, він залишився вдома, чомусь я вийшов зранку, подивився штиль, вернувся сюди штиль. А починається вітерець. Ну нічого, будемо якось виходити з положення. Будемо чекати, чекаємо на покльовочку рибки. Друзі, побачив першу цьогорічну покльовочку на фідер. Щастя, повне, повне штани щастя. Таку погоду, так мовити, глухозим'я, побачити покльовку на фідер просто кайф. Наводимо камеру на квівер фідера. На жаль, покльовочка не реалізована залишилась, нерви не витримали, дуже обережно, дуже делікатно. Зашвидко я підсікнув, ну нічого. Надіємось, буде ще покльовки, обов'язково вони попадуть в кадр. Тому залишайтесь, друзі, залишайтесь, далі буде, надіюсь, тільки-тільки цікавіше. Триває наша рибалочка, товариство. Поки, на жаль, ота одна покльовка, вона таки залишається єдиною. Більше ніякої активності не було помічено. Ну і, в принципі, ще от цих два крайніх закиди і почнемо трошки вже змінювати дистанцію. Ну, якщо по місцю ловлі, конкретніше по точці, то тут у нас з ямки глибина трошки більше 4 метрів, тут з брови біля 3. Якраз та єдина покльовочка була саме з ямки з 4 метрів, тому з брови ми зараз забираємо, будемо пробувати ближче, далі, лівіше, правіше. Так би мовити, будемо застосовувати пошукову тактику.
Ну, це зимовий фідер, він не передбачає, в принципі, таких частих закидів, перезакидів, як літній. Ну, достатньо раз в 5 хвилин, навіть раз в 10, не спіша, якщо вже трошки прикормочки є на точці. Перенасичувати однозначно не потрібно точку ловлі, якщо ловиться в кліпсу. Ну, трошки я вже збільшив довжину поводочка, поклав 60-ки, зменшив гачки, поклав найменше, що в мене було, гамакацу. Там один мотиль, один опариш, от, використовую такі спреї, щоб виділити наживочку. Ну, поки що результату ніякого, та одна покльовочка, вона так і залишається поки, повторюся, єдиною. Ну, нічого страшного, нічого страшного, такий він є зимовий фідер, друзі, але якщо навіть сьогодні не вдасться нічого зловити, однозначно я ще тут зніму відео і, повірте мені, ми тут ще гарно відрибалимо. Важко просто підлаштуватися під рибу, під її активність, і т.д. і т.п., погода, тиск, воно літом відіграє неабияке значення, а зимою в рази, в рази воно більш актуальне, тому висновків абсолютно ніяких не потрібно робити, навіть якщо ви вийшли порибалити у мороз фідером, ви нічого не зловили, не зупиняйтесь, пробуйте щось змінювати, пробуйте іншу погоду, інший тиск, інше місце. Тобто років 10 я вже з фідером, в принципі, і 11 років тому хтось мені б сказав, що можна донними снастями ловити зимою рибу, я б таким очима, напевно, подивився. Насправді можна, і насправді можна дуже-дуже непогано. Сподіваюсь, що в подальшому відео будуть, що все буде добре, все буде гладко. Ми обов'язково знімемо і рибалочку з льодом, ми знімемо поплавочок зимовий, все, в принципі, в перспективі, і надіюсь, що все воно буде, тому, друзі, чекайте, чекайте відео, обов'язково, обов'язково буде попереду багато цікавого. Далі буде. Друзі, 4 години пролетіло як кілька хвилин. На жаль, як не як зима, і як би ми не старалися, але просидіти кілька годин в сидячому положенні, спостерігаючи за ківерами фідера, як не одівався, все одно стає прохолодно. Закінчився чай, закінчились канапки. На жаль, та одна єдина покльовка, вона так і залишилась єдиною. Робота з поводками, з гачками, з наживкою результату ніякого не дала. Тобто рибки ми сьогодні не піймали. Ну, такий він є зимовий фідер, не завжди вдається знайти підхід до риби, літом не завжди це вдається, ну, зимою тим більше. Але, друзі, я вас запевняю, в подальшому ми обов'язково знімемо гарне цікаве відео про те, що зимою можна дуже класно, дуже якісно рибалити і досить непогано навіть відрибалюватись. Користуючись тим моментом, що трошки стих вітер, стих сніжок, буду закінчувати відео, буду потрохи збиратися вже.
Тому, товариство, як завжди, наприкінці своїх відео буду вам бажати всього найкращого, всім щастя, всім здоров'я, всім позитивних емоцій, не тільки на рибалці, а й в житті. Головне, щоб в нас було все добре, а воно в нас, надіюсь, так і буде. Товариство, всім миру, всім щастя, всім здоров'я. В кого є бажання, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте пальці так, пальці так. Друзі, ми зустрінемося на рибалці. Миру всім!